Ну що, народ, привіт усім. Рішив вам трошки показати зимовий ріллі, як у нас все снігом припорошило. От. Ну, а чого я вирішив включитися? Рішив вам показати таку <laughs> невеличку проблемку. Сидю я під другою посадкою поля, заритий повністю. А чого так произошло? Бо дядя Сережа забув, що тут рілля понад посадкою. І вшурувався в сніг на повному ходу. Ото куди я залетів. І тепер кинусь назад виїжджати, а я нічого не можу зробити. Вона впала на мост. Висить, буксую, он тільки понаривав уже, уже землі понаривав, порозтаплював. Нікуди вона не їде. Кончилась дорога моя. Прийшлось екстрено визивати хлопців. Ось так вона під посадкою сидить. Двері еле відкрив. Провалилась вона по саму раму. Сидить крепко. Повністю вся. Сніг зараз уже плотний. От вже й бампером горнув. Так що ниви теж застряють. Ну нічого, зараз мої друзі приїдуть, мене висмикнуть. Ну тепер буду должен могорич. <laughs> На ровному місці. Ну нічого, головне висмикнуться. Слава Богу, що тут немає із-за того, що посадка, немає вітру. Хоч ми і в степу, але вітру немає. Та ви можете чути, не- камеру б задувало. Ну, машина лежить. Лежить плотно в снігу. Я вже тут розрив, розпахав усе. Вже до, до грязь... з замерзлої землі грязюку зробив. В общем, рішив далі не рить, не заривати її глибше. Уже і так нікуди далі її рить. Буду ждати підмогу. І виїжджати відсюди. Хлопці мене назад висмикнуть. Там благо нормально, немає колії. Ріля рівна. Тут навіть не ріля, тут дисковано просто поле, не оране. Ну, ми зараз за фаркоп її зачепимо, динамікою смикнем, і вона піде. Все. Продовжуємо. Так, зараз вдалечині побачимо нашу підмогу.
Вон там появляються фари. Сейчас должны побачити ви. Поки, наверное, вам не видно фар. В общем, машинка по нас їде. От. Так і живем. <laughs> На ровному місці собі геморой зробив. Ну нічого, вискочим. Зараз до нас доїдуть. Якщо не застрянуть. Бо вже бачу, носи машину. Ну ще поки лізе. Ну от уже я й доїхав до міста. В общем, отак от поналипало везде. Все грязне. Ось все заліплено все. Може, вам не видно. Зараз отак покажу, ось все. Поналипало. Хорошо, хоч не подривав нічого. В общем, що я вам скажу? Приїхав до мене мій хороший знайомий, мій друг. В общем, в нього теж Chevrolet Niva. Там я вам в предыдущем кадрі показував, що він їхав до мене і застряв сам теж. В общем, смикали ми його машину, смикали і не змогли нічого зробити. Фу. Благо, був у мене ще один знайомий, то він приїхав десяткою універсал і висмикнув. Потихеньку, дьорг-дьорг, пару раз смикнув хорошенько, і машина пішла назад. От, потім прийшлось мені аж об'їжджати по кругу поля, щоб поїхати витягнути ту ниву. Ну і благополучно ми добрались додому. Що я вам скажу? Ніколи не перецінюйте своє авто. Бо може бути така біда, що ви самі останетесь сівші посеред степу. І хорошо, коли це десь рядом біля місця, де ви живете, а коли ви під'їхали кілометрів двадцять, це не дуже прикольно. Так що все, всім удачі. Не застрявайте. Ні гвоздя вам, ні жезла. Всім пока.